Російські війська готуються розпочати наступ в найближчі тижні, щоб максимально посилити тиск на Україну і зміцнити свою позицію на переговорах про припинення вогню. Про це пише Associated Press. Напередодні президент України Володимир Зеленський, посилаючись на дані розвідки, також заявляв, що Росія готується до нових наступальних дій у Сумській, Харківській і Запорізькій областях.
І ми вітаємо в ефірі Вадима Мисника, речника ОТУ «Сіверськ». Пане Вадиме, слава Україні!
Героям слава!
Отже, давайте розпочнемо з того, яка зараз оперативна ситуація у зоні відповідальності об'єднаного тактичного угруповання «Сіверськ» і які зараз напрямки найбільш напруженими залишаються.
Оперативна обстановка в зоні відповідальності нашого угруповання кардинальних змін не зазнає. Ворог продовжує обстрілювати прикордонні громади Чернігівщини, Сумщини, частини Харківської області. Також вони здійснюють спроби піхотної активності на кордоні саме. Але ми бачимо от за останню добу незначне, але зниження в кількісному показнику щодо обстрілів цих територій. Також зазначити слід, що вони не припиняють щодоби обстрілювати саме керованими авіабомбами прикордонні громади Сумщини, це перш за все Сумського району. Також ми фіксували один випадок застосування реактивних систем залпового вогню. Ворог випустив сорок боєприпасів реактивних і один раз застосував некеровані авіаракети з гелікоптера також.
Коли йдеться про плани ворога, які стосуються конкретних областей, президент їх згадував, хочу уточнити, пане Вадиме, чи спостерігаєте ви накопичення ворога поблизу державного кордону, ну, якщо це стосується зараз, зокрема, і зони відповідальності ОТУ «Сіверськ»?
В зоні нашої відповідальності ми не вбачаємо ознак формування потужного угруповання, але присутність ворога, вона зафіксована вздовж цієї смуги кордону, і ворог, ну, проявляє свою активність. Але ж я ж кажу, ми намагаємося на підходах до кордону або при спробах перетинати кордон, знищувати. З технікою ворога погано це вдається. Дрібні групи піхоти також ми вираховуємо і потім максимально наносимо їм ураження для того, щоб знищувати ворога максимально. Також ми завдаємо удари вглиб території ворога також.
Ми останнім часом дедалі частіше чуємо про дронові атаки та застосування авіації ворога. Ось чи фіксуєте ви зростання таких ударів саме у вашому секторі? Чи, зокрема, обстрілює ворог мирні населені пункти? Чи є тенденція до ще більш активних обстрілів Сумщини?
Якщо брати от саме авіаційну компоненту, то е, не припиняє застосовувати ворог керовані авіабомби, як я зазначив. Але ось ми бачимо, що погодні умови дещо вони погіршилися, тож е, певне зменшення еф пі ві дронів, е, скидів з Б П Л А, але незначне. Е, це таке впливає незначно. А також ми бачили за останню добу значне зменшення на початку минулої доби було застосування ударних безпілотних літальних апаратів, але ввечері вночі їх не фіксували.
Щодо ем, Д Р Г хочу вас також запитати, ем, чи є якісь зміни в їхній тактиці, як вони діють останніми днями?
Тут нічого нового, зберігається небезпека застосування ворогом Д Р Г вздовж всієї смуги кордону також, але е, певну активність вони, вони проявляють якраз також на Сумщині більш. Тут і більше протяжність державного кордону, більшість концентрації ворога, тож е, ми таку ситуацію продовжуємо спостерігати тут.
Пане Вадиме, ми сьогодні згадуємо події весни дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська намагалися оточити Київ. І ви тоді, у двадцять другому році, стояли на обороні Чернігівщини, регіону, який виступав своєрідним щитом на захисті Київщини. От з цього боку ворог не зміг прорвати оборону. Розкажіть, завдяки чому і попри що тоді вдалося утримати рубіж?
Ну, всі, і Збройні Сили України, і інші складові сили оборони, всі як один тоді оперативно стали на захист е, нашого регіону, це і Сумщина, і Чернігівщина. Е, ми добре знаємо свій регіон, тож, е, враховуючи і географію, складність, певну особливість, е, погодні умови, е, сконцентрувалися на певних напрямках основних, щоб не дати ворогу застосувати саме цю транспортну логістику підходу до Києва, і зупинили їх. Навіть знаходячись в оперативному оточенні, місто Чернігів сковав десятки тисяч ворога і не просто сковуючи і обороняючись, проводили і контратаки. І от перед самим уходом противника такі проводили операції, враховуючи наші тут і водойоми, болотісту місцевість, навіть щоб оточувати частини ворога, групи, тактичні групи їх задля знищення. І тож ворог не просто відходив, вони бігли звідси.
Що ж, ми вдячні вам за, за інформацію, за те, що поділилися цими спогадами. Вадим Мисник, речник ОТУ «Сіверськ», був з нами на зв'язку.